Уяви місто без каменю, без фортець і без царів. А тепер факт. Воно існувало в Україні шість тисяч років тому. На території сучасної України існували одні з найбільших поселень у світі свого часу. І це були не міста з каменю, це трипільські поселення, де могло жити до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч людей. Для четвертого тисячоліття до нашої ери це колосальна цифра. Будинки стояли кільцями, з вулицями, площами й громадськими просторами, а були двоповерхові, з печами, розписаними стінами та чіткою планувальною логікою. Але найзагадковіше інше. Кожні кілька десятків років трипільці свідомо спалювали свої поселення і будували нові поруч. Не через війну, не через катастрофи, а як частину світогляду, оновлення життя і простору. Це були величезні спільноти без царів, палаців і армій, які існували століттями, і про це майже не говорять у школі.